М.
Мам, мам, коли буде обід? Ох, якщо ви теж знудились стояти на кухні, швиденько скиньте рецепт, це топ. Коли хочеться чогось легкого, але смачного, я готую бутерброди. Не просто щось на хліб, а міні-композиції смаку. Фета з йогуртом, крапелька оливкової олії, мед і сік лимону, а зверху мариновані цукіні. Це як м'яка хвиля ніжності на хрусткому тості. Або страчателла з печеним перцем і ще трохи меду, олії, лимону, наче відпустка в Тоскані, але на моїй кухні. І ще один улюблений баклажан, обсмажений чи з грилю, трохи гострого варення, зелень, соус і лимон. Гармонія протилежностей, що так підходить до жіночого настрою. Готую ці сендвічі не тільки для того, щоб наїстись, а щоб побути з собою, почути себе, балувати себе та постійно голодних хлопців. І ще красиво сервірувати, бо естетика – це теж їжа.